А в цьому відео ми поговоримо з вами про ще один клас біологічних макромолекул, тобто великих молекул, який вважається одним з найважливіших для існування життя на нашій планеті. Взагалі, мова піде про нуклеїнові кислоти. Це біологічні макромолекули, які представлені такими двома найбільш популярними молекулами: це ДНК, дезоксирибонуклеїнова кислота, та РНК, це розшифровується як просто рибонуклеїнова кислота. ДНК і РНК зберігають та передають наступним поколінням нашу генетичну інформацію. І саме за рахунок цих молекул ми є тими, ким ми є. Тобто наша унікальність, все, що робить нас унікальними живими істотами і особистостями, в тому числі, це все зберігається саме в макромолекулах нуклеїнових кислотах. І більш того, нуклеїнові кислоти дозволяють цю інформацію передавати спадково в наступні покоління. Саме завдяки цьому нуклеїнові кислоти вважаються одним з найбільш важливих макромолекул. Ось вона, дезоксирибонуклеїнова кислота або ДНК. І, як ви вже бачите, це є полімер, тобто молекула, яка складається з великої кількості інших маленьких молекул. Причому структура полімеру ДНК, як ви бачите, дуже цікава. Це не просто ланцюжок, ланцюг, який складається з великої кількості більш простих молекул, а це два ланцюги, які переплетені між собою і з'єднані якби всередині цієї спіралі, яка утворюється, між собою додатковими хімічними зв'язками. Причому це з'єднання підлягає ще й певному правилу, про яке ми зараз скажемо. Отакі два ланцюги, які складаються з мономерів і переплетені між собою, створюють абсолютно унікальну структуру. Жодна інша молекула такої структури не має, як ДНК, дезоксирибонуклеїнова кислота. І називається вона подвійна спіраль, тому що якби два оцих ланцюжки, переплетені між собою, створюють щось схоже на спіраль, дійсно.
Молекула РНК рибонуклеїнової кислоти тут не зображена, але, як правило, це одноланцюгова молекула, тобто вона має лише один ланцюжок, який складається з мономерів, з менших молекул. Проте з цього правила є певні винятки, про які буде у інших відео розказано. Давайте спробуємо розібратися, що є мономерами, з чого, власне, складаються оці ланцюжки ДНК і РНК. Отже, для полімерів нуклеїнових кислот мономерами є речовини, які називаються нуклеотиди. Як бачите, і нуклеотиди, і нуклеїнові кислоти – слова, які мають спільний корінь, і походить це від англійського слова нуклеус, що в свою чергу походить від латини, і нуклеус – це означає ядро, тому що вперше нуклеїнові кислоти, а саме ДНК, були виявлені і відкриті в ядрі клітин. І, відповідно, їх так і назвали певні кислоти, речовини, які містяться в ядрі. Відповідно, звідси і пішла назва нуклеїнові кислоти, а також нуклеотиди. Отже, нуклеотиди – це мономери, з яких складаються полімери нуклеїнові кислоти. Нуклеотидів є декілька, і вони, в свою чергу, мають досить цікаву таку комплексну будову. Отже, як приклад, ми з вами возьмемо нуклеотиди, які називаються аденозин-монофосфат і дезоксиаденозин-монофосфат. Ось схеми цих молекул. Ну і, як бачите, вони між собою досить схожі. Отже, вони в свою чергу складаються з фосфатної групи. Ось ця фосфатна група. В кожному нуклеотиді є один залишок фосфорної кислоти, одна фосфатна група. І тому вони називаються монофосфатами. Ну і ось, власне, цей атом фосфору у цій фосфатній групі. Іншою частиною молекули нуклеотидів є так звані азотисті основи. Це частина молекули, яка містить атоми азоту. І вони роблять власне нуклеотиди різними, тому що саме оці азотисті основи, оця частина молекули, яка містить атоми азоту, вони можуть бути різними і створюють певний набір, декілька видів нуклеотидів. Зараз ми їх перерахуємо. В нашому прикладі і в одному, і в іншому нуклеотиді знаходиться азотиста основа, яка називається аденін, і має ось таку структуру. Ну і нарешті з'єднує між собою фосфати і азотисті основи вже відомі нам цукри або полісахариди. І ось у аденозин-монофосфаті цей сахарид, який з'єднує фосфат і аденін, називається рибоза, а відповідно у дезоксиаденозин-монофосфаті цей цукор буде називатися дезоксирибоза. І справа в тому, що в рибозі ось є додатковий атом кисню, тобто один з вуглеців одним із своїх зв'язків з'єднує ще атом кисню, а в дезоксиаденозин-монофосфаті, в дезоксирибозі цього додаткового цукру, ой, перепрошую, цього додаткового кисню немає. І, відповідно, воно так і називається дезоксирибоза. А весь нуклеотид разом називається дезоксиаденозин-монофосфат. Така принципова структура нуклеотидів, тобто мономерів, з яких складаються полімери, нуклеїнові кислоти, ДНК та РНК. Як я сказав, фосфатна група і цукри лишаються у складі нуклеотидів однаковими, стандартними, а от азотисті основи можуть відрізнятися. В нашому прикладі ми поговорили про аденозин, але ось, наприклад, може бути цитидин монофосфат, і ось в ньому ось такий азотиста основа. Як бачите, вона має трошки іншу структуру, трошки іншу будову і, відповідно, називається не аденін, а цитидин. А крім того, бувають ще гуанін, тимін і урацил. От, в принципі, з цих п'яти основних нуклеотидів і складаються як ДНК, так і РНК.
Тепер, якщо ми повернемося до нашої ДНК, до полімеру, то ми можемо звернути увагу, що фосфатні групи і цукри кожного нуклеотиду у складі подвійної спіралі знаходяться якби ззовні цієї спіралі. Тобто, ну, назовні вони виглядають. Ось у нас одна спіраль, а ось у нас інша спіраль. І назовні цієї подвійної спіралі у нас виглядають саме фосфатні групи і цукри. А от азотисті основи дивляться всередину подвійної спіралі у кожному ланцюжку. І саме за рахунок азотистих основ формуються зв'язки між двома ланцюгами, які утворюють цю подвійну спіраль. Ось тут саме атоми азоту і азотисті основи знаходяться. І оце з'єднання між окремими мономерами двох ланцюгів, воно підлягає певному правилу. А саме, аденозинові нуклеотиди завжди з'єднуються з тиміновими нуклеотидами, а цитозинові нуклеотиди завжди з'єднуються з гуаніновими нуклеотидами. І це правило є надзвичайно важливим для зберігання та передачі спадкової інформації, чим, власне, і займаються нуклеїнові кислоти. Ось ще раз коротенько можемо проговорити їх функції. Отже, полімери нуклеїнової кислоти займаються тим, що зберігають, передають і реалізують спадкову інформацію в живих організмах.